Правда і нічого крім правди. Саме так виписана проблематика сучасної людини у творі «Сарана», запевняє режисер соціального трагіфарсу Орест Пастух. Каже, п'єсою одного із найуспішнішого нині в Європі сербського драматурга Біляни Среблянович зацікавився одразу, адже головним персонажем там є суспільство споживання.
На жаль. Стосовно того, як ми домовлялися, і вийшло оцінити мені зараз кожен для себе в собі намагався відкрити щось нове.
Колишня журналістка Среблянович, яку вважають передусім політичним автором, чітко зобразила усю людську трагедію, біди, печалі, самотність.
І той жанр, який сьогодні надбудовує наше життя. Саме краще, а моментами трагічна правда.
Герої п'єси – це пересічні особи, з якими ми їдемо у маршрутці чи вітаємося через паркан.
Моментами трагічна, в принципі, не робили. І в цьому була для них власне ще можливість кожному з нас, чому в серці, в центрі Європи, в 21 столітті, в цивілізованому світі все рівно відбувається те, що відбувається, і інакше, ніж звірством, це назвати неможливо.
І головне, каже Орест Пастух, що «Сарана» дає відповідь на наболіле для нього запитання.
Ну, тобто, десь причини того, що вже відбулося як результат і відбувається в нас зараз в державі, так, я намагався знайти і зрозуміти в цій п'єсі.
Вічні теми батьків і дітей, родини, Бога, плюс маса цікавих режисерських метафор. І все це через призму історії п'яти сімей, які з першого погляду абсолютно не пов'язані між собою. Цим соціальним трагіфарсом, впевнені служителі Мельпомени, вдасться подолати ще одну важку хвилю до сучасного європейського театру.
Це є зразок вишуканого інтелектуального мистецтва. Тобто тої вистави, того матеріалу, де глядач, окрім того, щоб приходити і отримувати тільки емоції, він повинен думати. Особисто я завжди про це кажу, я дуже люблю таке мистецтво, такий театр, де глядач, окрім розважального моменту, повинен ще думати, тобто інтелектуально співпрацювати, співжити з акторами.
Вистава потішить театральних гурманів не лише глибоким змістом, але й прекрасним акторським ансамблем. Цього разу, каже Ростислав Держипільський, задіяли середнє та старше покоління. Прем'єра «Сарани» відбудеться 28 лютого.